Усім привіт! І в цьому відео ми говоритимемо про те, як забити на думку оточуючих. Як не звертати увагу на те, що про тебе думають інші люди, як просто спокійно собі жити і робити те, що ти хочеш. Я от почну цю історію з одної історії з минулого. Коли мені було десь років 13-15, тоді я дуже сильно переживав через думки оточуючих, через те, що про мене можуть подумати люди. Тобто, от наведу приклади, я сидів в кафе, і до мене приходила офіціантка, і я боявся їй щось сказати, бо думав, що вона щось не те про мене зможе подумати. Або, наприклад, коли йшов в магазин, то дуже боявся підходити до продавщині, щоб сказати, що я хочу купити, бо так само дуже переживав через її думку, що вона щось не так про мене подумає. Ну і взагалі постійно боявся щось в людей попросити, щоб вони не подумали про мене щось погане. Тобто, я вам це поясню, щоб ви розуміли, наскільки в мене все було запущено в цьому плані. Тому що, в цьому плані що я дуже переживав за те, що про мене інші люди подумають. Але зараз в мене цього немає. Зараз я вже забив на думки оточуючих. Я зараз розповім чому. Це сталося десь, коли мені було років 19. Я тоді зрозумів одну штуку, що всі люди – це просто NPC. Тобто, так як в іграх. В іграх є гравці, ті, за яких ти можеш грати, і є ті, за яких ти не можеш грати. Наведу приклади. Яку би гру назвати? Давайте поговоримо про Майнкрафт. Я думаю, цю гру всі знають. От в Майнкрафті є персонаж, за якого ти граєш. Це Стів. Це оцей, що... той персонаж, за якого ви граєте, за якого ви копаєте землю, б'єте дерево рукою і тому подібне. А є от інші, а є от всякі NPC, наприклад, жителі. От жителі – це NPC, до яких ви просто підходите, щось купуєте в них, щось з ними можете поговорити. Ці NPC, вони там ходять, жителі, вони там ходять, щось говорять одне з одним. Оце от так само і в реальному житті. От я реальний, гравець, це я, типу, або ти, той, хто дивиться це відео. А є просто от всякі NPC, всі інші люди. І те, що думають ці NPC, воно не має ніякого значення. Бо воно, в іграх не має значення, і так само в реальному житті не має значення. Тобто, от, візьмемо приклад. От я там говорив про офіціантів, про продавців. От, припустимо, Якась там офіціантка про мене щось погано подумала. Ну і що? Ну, це якось взагалі повпливає на моє життя? Ні, абсолютно не повпливає. Чи продавщиня якась погано подумає про мене, це повпливає на моє життя якимось чином? Ні, не повпливає. Отож, бо для чого тоді для чого переживати стосовно цього? Стосовно цього не треба переживати. Люди — це просто NPC, то так от на це треба дивитись. Я своє життя сприймаю як гру, тобто от я якби персонаж, за якого можна грати, персонаж, яким можна керувати, а є всі навколо, якими не можеш керувати, які просто щось там ходять, щось там говорять, щось там працюють, щось, ну, такими штуками займаються. От. Це от я зрозумів. І якщо ви дуже переживаєте стосовно думки оточуючих, так як я переживав в підлітковому віці, коли мені було десь 13, може 15, 17, десь ось так, то можете взяти собі оцю пораду, мою пораду про NPC, отак само дивитися на світ, так як я, і ви не будете вже, можливо, переживати стосовно думки інших людей, бо я, наприклад, не переживаю. От я давно хотів завести YouTube канал давно хотів завести, але дуже боявся про те, що там про мене подумають, що про мене казатимуть, що писатимуть в коментарях, а зараз мені все одно, реально. Тобто ненавидять, щось там негативне пишуть, обзивають, якось так насрати, реально, ну, прям зовсім. Я не розумію, чому інші блогери так переживають через це. Бо я от дивлюсь відео деяких ютуберів на ютубі, вони там роблять кучу попереджень, що це моя думка, це виключно моя думка, ви не ображайтеся, тільки, будь ласка, не ображайтеся, не пишіть нічого негативного в коментарях, не пишіть нічого негативного в Твіттері, ой, тобто вже, ну, в Іксі нічого негативного не пишіть, це виключно моя думка. Для чого це робити? Мені взагалі пофіг, реально. Негативні коментарі чи позитивні, скільки там дизлайків, якось взагалі так не хвилює мене це, що просто неможливо. Взагалі, забив просто. Ну, NPC щось там написали. Тут най пишуть, ніяка різниця. Що вони там думають собі. Я от, як я роблю, піарю свої відео, я от беру якесь своє відео, кидаю його в коментарях в якомусь телеграм-каналі. Ну, знаєте, там є коментарі в телеграм-каналах, туди кидаю посилання на своє відео, і після цього всякі дебіли починають писати різні негативні коментарі, починають ставити всякі смайлики клоуна там на оце посилання, яке я кинув. Ну, для чого вони це роблять? Вони, типу, мене образити хочуть чи що. Ну, мені взагалі пофіг на вас, реально.
Ні, ваша думка взагалі, ну, нічого не значить. Що ви там думаєте про мене? Та думайте, що хочете, реально. Ви просто NPC, ви просто як от жителі з Майнкрафту, щось ходите, щось говорите, ну говоріть. Говоріть собі, мені то яка до цього, мені яке до цього діло? Ніякого. І вам так само не має бути до цього діла. Що ж, люди — це NPC, так як в іграх. От. Це головна ідея цього відео. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І дякую за перегляд, всім щасти.